Я сьогодні також хочу спробувати новинку. Це сухий шампунь для волосся з екстрактом кави і олії коноплі. Ось так воно виглядає цікаво, дуже приємно пахне, дуже класно вимиває волоси і лікує шкіру голови. Сьогодні буду його пробувати і думаю, що я поділюся з вами результатом.
Одразу з водою починається піна, одразу відчувається аромат приємний. Піниться дуже швидко і легко, майже одразу піна. Приємне дуже відчуття, аромат на всю кімнату. Погляньте, скільки піни. Просто кайф.
То що, дівчатка, оголошую свій вердикт. Волосся блискуче, м'якеньке, чистеньке. Я спеціально не використовувала ніяких масочок, кондиціонерів. Дивіться, просто воно живеньке, чистеньке і задоволення. А саме головне, що мило залишилося майже цілим. Дуже економно використовується, тому я рекомендую вам обов'язково спробувати цей продукт.